Перш за все я прийду до церкви, подякую Богові за нашу Україну, за перемогу, за те, що маємо можливість повертатися додому. А ще я попрошу Його допомогти про відбудову не тільки нашого міста Соледар, а й нашої України.
Добрий день, мене звати Кирило, мені шістнадцять років. На превеликий жаль, через війну я зі своєю родиною переїхав до міста Чернівців. Після нашої спільної перемоги я дуже сильно хочу повернутися до Соледару і подивитися на те, що вціліло. На нашу рідну школу, яку так і не встигли відбудувати, на наш спорткомплекс, в якому я протягом десяти років займався плаванням. Я дуже сильно хочу якнайшвидше, щоб закінчилося це жахіття, щоб ми якнайшвидше почали відбудовувати наше місто і щоб там знову почалося життя.
Коли я повернусь додому, я обов'язково зберу своїх всіх рідних за святковим столом.
Коли я повернусь додому, я скажу своєму татові, наскільки сильно люблю його, і подарую йому найсильніші обійми за все життя. Наразі, коли ми знаходимось так далеко один від одного, я зрозуміла, наскільки рідко казала йому про свої почуття. Тож це перша річ, яку я мрію змінити якнайшвидше.
Коли я повернусь додому, я міцно обійму своїх рідних. Я буду дякувати Богу за те, що ми пройшли таку важку дорогу. І буду плакати, а плакати я буду від щастя.
Коли я повернуся додому, першим чином, що я зроблю, то те, що зустрінусь, з'єднаюсь зі своєю родиною, яку я вже не бачила аж чотири місяці. У нас будуть найтепліші обійми за все життя. Потім я зустрінусь зі своїми друзями, як у давні часи, у парку. Та у нас будуть найсильніші, найтепліші привітання за весь час, який ми знаємо одне одного. Та тільки зараз я зрозуміла, як ми не цінили те життя, що ми мали. Тому кожну мить, яку я буду вдома, все життя я буду насолоджуватися кожною хвилиною.
Коли я повернуся додому, я міцно обійму своїх дітей, чоловіка, близьких та друзів, з якими я не бачилася весь цей час. Піду гуляти своїм містом, буду тішитися і плакати від радості, що воно вистояло. Обов'язково відвідаю свою рідну школу, де з нетерпінням і радістю буду чекати зустрічі зі своїми учнями.
Коли я приїду додому, я припаду до своєї рідної землі, стомленої, змученої, омитою сльозами, потом і кров'ю наших дітей, людей, рятівників і захисників. Ми будемо одна одну зцілювати, оновлювати, а потім зустрінусь з усіма своїми рідними і друзями, і ми будемо разом будувати спільне, прекрасне майбутнє.
Зараз я знаходжусь в місті Черкаси. Коли закінчиться війна і я повернусь додому в Соледар, то в першу чергу я обійму своїх рідних, які ще знаходяться в місті, та зустрінуся зі своїми друзями, які теж були вимушені залишитися там або які виїхали з міста. Сподіваюся, що колись наше місто стане таким, яким було раніше, або навіть краще.
Коли я повернуся до Соледару, я буду брати активну участь у відновленні свого міста та піклуватися, щоб все було добре. Соледар – це Україна.
Коли я повернуся до свого міста, до своєї громади, перше, що я зроблю, це обійму всіх своїх учнів.
Коли я приїду додому, я пройду своїми улюбленими стежками.
КолиЯПовернусьДодому, я візьму повні пригоршні землі біля батьківської хати і промовлю, прошепочу їй: "Привіт, моя дорогенька, ми повернулися, ми на своїй землі. Слава нації! Смерть ворогам!"
Отак живеш собі живеш, чекаєш сніг, потім весну, та лиш закривши очі знову і знову бачу цю війну. Жили під небом ми одним, літала мрія високо, та вся земля тепер у вогні, і в'їлись рани глибоко. Я хочу додому, де рідні і милі, де всі ми щасливі і бігали босі по теплій росі. Я хочу додому, і серце палає, вони забирають і вщент все руйнують, нікого не чують, руйнують життя. Алло, привіт, мамо.
Ти як? Як там бабуся?
Привіт, кохана. Ви у безпеці? Ти лиш чекай, я повернуся.
Тримайся, Донецьк, Луганськ, Маріуполь та всі святині, що стояли століттями. Харків, тримайся, Херсон, не здавайся, Київ, ти сильний, як і решта всіх міст. Люди, моліться, ми стали єдині, нас не зламати в жоднім кутку. Будемо вірні, будемо сильні, крізь біль пронесемо нашу надію, щоб повернути мир Україні. Я хочу додому, і серце палає. Вони забирають і вщент все руйнують, нікого не чують, руйнують життя.